Доброго дня, мої підписчики, любителі виноградної ягоди. Сьогодні тринадцяте червня, знімаю відео про стан свого винограднику після морозів, які були в травні місяці. Це той виноградник, який я заливав водою. Зараз покажу швиденько, що тут і як, який він вигляд має. Це ось біля куща лори. Отака лора. Такі ось ягодки зараз на лорі. Так, це Аркадія. Аркадія теж вже тільки відцвіла. Щось трошки затрималося у нас з цвітінням. Такі гронки. Я залишив уже по одній гронці на одному пагані. Так що отак от уже я прорідив усе, підготовив виноградник для третьої обробки. Це Геліос. Геліос цвіте, вже вірніше відцвітається. Так що день-два, я думаю, буду вже обробляти виноград від хвороб. Ну, так і далі по цьому ряду. Це ті самі сорта. Так, на цьому, тут у мене преображення на цьому ряду. Преображення ювілейного Черкаська, воно все одне, отаке, отакі оце гронки. У нас пройшли обільні дощі, може, звісно, воно може і запилилося так і не дуже. Ну, поки ще рано судить, подивимося, що воно буде пізніше. Так, зараз перейдемо на інші ряди. Це преображення йде тут. Отак преображення. Така ягода зараз по розмірам. Це Анюта. Тут Анюта, це в ряду Низина і Надежда Азос. Це так Анюта. Ну, Анюта, здається, в прошлому році краще запилилася, ніж в цьому році. Ну, подивимося. Так, тут оригінал. Та вроді теж непогано запилився. Оригінал. Отак от виглядає. Це кодрянка. У мене два кущі, я посадив кодрянки, хай буде. Та теж так вроді нічого, запилилося. Ягодки повноцінні, в принципі, гронки. Такі ось. Вже вона цвіла. Це кармакот.
Теж такі, в принципі, гронки такі нічогенькі. Це ж оцей мускат Дієвський. Та теж такі ягодки. Вже я його прорідив теж. Поставляв. Значить, хочу це вас чорний ворон показати, який у мене болів бактеріальним раком. І обробляю його нітрофеном. То, ну, поки що, не знаю як далі, поки що не видно наростів бактеріального рака на цьому кущі. Подивимося, може він дійсно допомагає цей нітрофен у боротьбі з цим бактеріальним раком. Так що, ну, будемо поки наблюдати. Буду наблюдати, далі буду дивитися. Так, ну то тут, в принципі, то так само. Це мускат Дієвський, це гурман лакомка. Отакий я в цьому році зробив звисаючий прирост, щоб трошки затіняло, тому що у мене виноградник розміщений із сходу на захід, і сонце практично з одної сторони все время. І світе е, одна сторона і гронки, все практично цілий день на сонці. То зробив я так от, доварив по такому прутику і сюди натягнув ще одну проволоку. І виходить, як звисаючий прирост буду робити, щоб трошки воно затіняло гронки. Так, це нізіна ось з цієї сторони теж нізіна, в принципі, нормально запилилася, хоча йшли в нас обільно дощі. От, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Отак ось виглядає виноградник, як ви бачите, все просвічується, все продувається. Так, це кодрянка ще кущик. Ну і тут кущ кармакота. Зараз піду на ту сторону, покажу вам Юпітер. Юпітер у мене не вкривається. Отак ось Юпітер, ось такі гронки висять. Ось така ягодка вже крупненька, в принципі, Юпітер наливається хорошо. Отак ось, бачите, скільки тут кущ, рукав, мабуть, теж десь до чотирьох метрів. Тут у мене є два кущі Юпітера, які я считав шагами приблизно, то виходить шість метрів. Оце ось один кущ іде, як ви бачите. Ось, ось іде один кущ. Ось пішов рукав землі на одну сторону пішов рукав і на другу сторону. І пішов, пішов на другу сторону. Ось дивіться. Оце це один кущ. Оце так я формую Юпітер.
Всі кущі хочу так сформувати, щоб були в мене на два рукава і йшли в одну сторону. Отак от оце виглядає у мене Юпітер. Це так, такі плани. Ось кущ преображення на горизонтальній шпалері. Отак от ось я сформував. Тут два рукава йдуть. І так ось гронки такі висять. Ну, звісно, ріденькі, подивимося, може ягода налється, може це все воно ще і заповнить. Подивимося, як він буде себе чувствувати на такій шпалері преображення. Так, це Юпітер. Отак ось, бачите, такі ягодки вже в Юпітера. Мене запитували, скільки я залишаю пагодів. Ну, це такий, таке питання. Я не знаю, скільки тут брати та считати, скільки паганів на цьому кущі, який туди три метри і туди три метри рукава. І вони ще тягнуться, ще буду їх туди, якщо можна, удлинятиму. І тя-, витягує він усе. Ось як ви бачите, скільки тут гронок, скільки тут, ну, скільки тут паганів, я не знаю. Считати тут, мабуть, паганів сто, мабуть. Да, у Юпітера невеликі гронки, така некрупна ягода, но не вкривати на зиму виноград — це дуже велике діло. Це, я не знаю, як це можна оцінити в балах якихось чи... Я сужу по тому, що по роботі. Ми всі не молодіємо, а время, так сказати, бере свій вік. І не вкривати виноград — це дуже велике діло. Тобто обрізав його, обробив. Я, наприклад, білю ізвістю, побілив рукава і все. І так і залишив. Головне, щоб він був прив'язаний, щоб зимою не одірвалися рукава. Бо колись було, що в нас снігу насипало, тут метр було снігу, то ті рукава, які одірвалися і впали в сніг, все вимерзло. А так от на шпалері, скільки років вже він у мене зимує і чувствує себе прекрасно. Отак ось у мене тут скільки Юпітера, ось він так все це пройдуся, зараз покажу вам. Там отак ось на горизонтальній шпалері, отак Юпітер, висять гронки вниз, оце отак.
Так, ну отаке відео. тринадцяте червня.